Вітаю, любі мої! Ви, певно, скучили за новими історіями з життя чиновницько-бізнесового істеблішменту місцевого розливу. А ми, між іншим, не припиняли за ним стежити, особливо ретельно вивчали життєдіяльність постійних резидентів віп-клубу обраних та щасливих одеських забудовників. Отже, готуйтеся до порції свіженьких зашкварів, чергових забудов з неприємним ароматом та старих, як світ, маніпуляцій заради продажу квадратних метрів. Сідайте зручніше, поїхали! Компанія, яка займає особливе місце у моєму серденьку, бо відома на всю Одесу найкрасивішими скандалами – це «Гефест». Фірма почесного громадянина Одеси та грецького забудовника Пантеліса Бумбураса позиціонує свої будинки як еліточку. Бо явно непогані стосунки з керівництвом міста дозволяють швидко відстежувати, а головне отримувати ласі шматочки землі у центрі та біля моря. Всілякі молдаванки, іллічанки та лиманки не про цю компанію. Там нехай акварелі будують, а Гефесту подавай золоту землю. Так от, в нашого будівельного мастодонта, здається, намічається новий будинок. Точніше, намічався він ще до повномасштабки, але зараз Гефест потроху отримує документи, аби колись прикрасити своїм черговим створінням вулицю Приморську. Так, у дві тисячі двадцятому видання «Інтент» писало, як компанія Бейрі Шебір Брауєрей отримала під забудову земельну ділянку на вулиці Приморській, п'ятдесят три. Назва складна, але взагалі все просто. За даними Open Data Bot, засновник фірми Васіліос Бумбурас, син власника Гефесту. Влітку дві тисячі двадцять третього, судячи з реєстру будівельної діяльності, компанії видають дозволи на зведення двох шестиповерхових секцій з квартирами, офісами та підземним паркінгом. Скромно, як для Гефесту, але що поробиш, коли місця на Приморській замало, а поруч ніби на гріх старовинно аварійні будинки. Не виключаю, що після забивання першої шпалі вони заваляться, ну або вкриються тріщинами під галас обурених тутешніх мешканців. Я вже не кажу, що ці будівлі і так регулярно страждають від вибухових хвиль під час російських обстрілів порту. Проте добрі традиції забудови від Гефесту знає все місто. Ви ж пам'ятаєте історію із дачею Докса на Гагарінському, а нині вже Аркадійському плато. Люди масово виходили на мітинги на чолі з тодішнім губернатором Саакашвілі, щоб зберегти маєток, але забудовник просто зрівняв сторічну споруду із землею та звів черговий комплекс. Свого часу компанія також знищила дитячий центр та сквер на п'ятій фонтану. Все заради кількох багатоповерхівок.
Та відкосила нормальний такий шмат скверу Шклярука на дев'ятій станції, аби втулити чергову коробку з претензією на псевдогрецький стиль. Суди, бійки з активістами, знесені паркани та старовинні будинки, знищені зелені зони – все це супроводжує ледь не кожне будівництво Гефесту, але компанії на публічний резонанс традиційно байдуже. Тож і Приморська навряд чи стане виключенням, бо кого цікавить забудова часів царя Гороха, що на ладан дихає, якщо тут має вирости акрополь одеського розливу. Щоправда, офіційно про новий об'єкт компанія поки що не заявляла. Воно і не дивно. Гефесту б встигнути здати вже існуючі будинки та розібратися зі старими гріхами. Тут в око впало маленьке, але симпатичне судове рішення. Цьогоріч господарський суд зобов'язав будівельників виплатити одеській мерії аж чотири мільйона гривень. А справа така. Коли Гефест зводив у Полуничному провулку багатоповерхівку, мав вкластися в інженерно-транспортну та соціальну інфраструктуру. Але щось пішло не так, та будівельний мастодонт залишився винний чиновникам понад два ляма, які з врахуванням інфляції та процентами збільшилися вдвічі. Оце так новина. Висотку втулили, а про інфраструктуру забули. Взагалі для фірми Бумбураса це копійки, враховуючи, що під час війни найдешевший гефестівський квадрат коштує дев'ятсот доларів. Тож ніяк не можемо зрозуміти, це історія про дріб'язковість великого будівельника чи ні. Наступний мій улюбленець позиціонує себе серйозним гравцем ринку і трясеться над своєю репутацією надійного забудовника, але виходить не дуже. Зустрічайте компанію «Стікон». Наприкінці минулого року видання «Думська» писало, що справи у фірми кепські. Роботи на будівельних майданчиках не ведуться, менеджмент у безстроковій відпустці, а строки здачі об'єктів вже не вперше переносяться. Взяти хоча б один із трьох, наче живих будинків Стікона – Прохорівський квартал. Ще нещодавно будівельники обіцяли здати одну секцію у двадцять четвертому році, іншу – у наступному. Тепер офіційний сайт забудовника називає нам другий та четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого. А судячи з готовності будинку, і ці дати можуть бути не остаточними. Дивимось далі. Ж К «Ріал Парк» на селекційному мав з'явитися вже наприкінці цього року, але тепер похизуватися новою секцією «Стікон» планує не раніше середини наступного. Щоправда, зі строками у компанії були проблеми і раніше. На одному із сайтів нерухомості бачимо коментарі про те, як люди ще до війни чекали на свої квартири по два з половиною роки. А деякі навіть детально описують усі блага цивілізації, які отримали після заселення. Паркувальний хаос, бабусіни клумби, наче біля хрущовок, і, цитата, «прилеглі парки – це притон для наркоманів».
Ну і нарешті друга секція Ж К «Модерн», яка, якщо вірити сайту «Нерухомі», мала здатися на початку двадцять третього, а потім в його середині, а тепер дати стали ще більш сумними та посунулися на кінець наступного року. Станом на зараз, каже сам сайт самого Стікону, там готові лише фундамент, частина каркасу та половина зовнішніх стін. Але якщо почитати замовні матеріали у ЗМІ, то фірма на чолі всієї планети. Нинішній директор компанії, колишній керівник міського управління капбудівництва часів Костусєва Анатолій Рагулін. І він активно розповідає про великі здобутки Стікона під час війни. Щоправда, тих самих рекламних інтерв'ю каже, що пішов добровольцем на фронт у двадцять другому, а за рік вже знову сидів у кріслі великого будівельного боса. Якщо розпіарені старі забудовники вже набили вам оскомину, а я вас чудово розумію, пропоную подивитися, як там справа у тих, хто вирішив зекономити, скориставшись халявною міською інфраструктурою та наліпити своїх комплексів впритул до Одеси на дешевій обласній землі. Наш наступний герой-забудовник – Degas Group. Раніше ми детально вже розповідали про власника компанії. А він всіляко подає себе ще й як меценат та полюбляє компліментарні інтерв'ю з багатьма нестиковками та історіями, вартими попелюшки. Але давайте краще про будівництво, бо з ним справжнісіньке дива. Компанія зводить комплекс «Нова Європа», розташований в Іллічанці. Хоча акцентувати на цьому увагу забудовник не любить, бо так явно гірше продається. Тут заселені чотири секції, а от з п'ятого вийшла оказія. Останні дані щодо неї з'являлися у червні. Відтоді жодних строків чи свіжої інформації про хід робіт немає. Популярний сервіс нерухомості «Лун» запевняє, що будинок здадуть у третьому кварталі цього року, який вже добігає кінця. З інстаграм-сторінки Ж К теж складно зрозуміти, що коїться на об'єкті. Востаннє красиві картинки з будівельниками тут постили у травні, і на них, скажу вам, завершенням і не пахне. Так само, як і не пахне будь-якими роботами в іншому Ж К компанії Greenwich Park. На сайті традиційно жодних згадок про строки, у соцмережах останній пост майже рік тому. Водночас найсвіжіші фото майданчика, які підписані серпень та липень дві тисячі двадцять четвертого, виглядають ось так. А здавати комплекс, між іншим, планували наприкінці цього року, якщо вірити Луну. Коротше, нема тут на що дивитися, полетіли далі. А далі в нас за списком автори різнокольорових бетонних гетто під назвою «Акварель», які, зокрема, забудовують територію Лиманки, це одразу за Таїрова.
Із одноіменною будівельною компанією пов'язано чимало скандалів, звісно, не таких красивих, як у Гефеста, але теж нічого. Варто лише згадати, як у дві тисячі двадцять першому забудовник не пустив на свій майданчик на Слобідці міських інспекторів, коли ті нарешті помітили, що компанія без документів виганяє вже п'ятий поверх. Пізніше роботи заборонили через суд. І хоча сам ЖК врешті-решт збудували, але плямка на акварельній біографії залишилася. Вдалі в неприємну історію вляпався інший ЖК «Акварель три» на Пішонівській. Він лише з шостого разу отримав дозвіл на будівництво, хоча так і не виправив всі зауваження будівельної інспекції. Тут щонайменше прибудинкова територія не відповідає нормам та не вистачає місць на парковці, пише видання «Нерухомі». А ще ЗМІ помітило цікаву історію з ЖК «Акварель вісім» у Лиманці. Там, аби отримати дозвіл на роботи, забудовник скористався сірою схемою і на папері орендував для інвесторів парковку, яка за проектом має належати акварелі на Слобідській, а між двома будинками, на секундочку, чотирнадцять кілометрів. До речі, на офіційній сторінці комплексу слово «парковка» взагалі не згадується, але як великий плюс подається двір без машин. Хитрий хід, пане забудовнику. До речі, про нього самого. Якщо відкрити дозвіл на будівництво, то дізнаємося, що восьму акварель замовило мале колективне підприємство «Титан». За даними Юконтрола, це компанія зі статутним капіталом тисячу гривень, основний вид діяльності якої – монтаж систем водопроводу, опалення та кондиціонування. Якщо зараз в інвесторів та мешканців достославного ЖК сіпається око, то краще подивіться, хто замовник акварелі на Профспілковій. Це якесь товариство з обмеженою відповідальності «Копліон». І, за даними відкритих реєстрів, це просто автошкола. Хто ж наважився надати таким фірмам землю під забудову? Питання відкрите. Власне, на офіційному сайті так і написано: «Акварель – група компаній, які належать бізнесменам з Хмельниччини Олександру Злочевському та Дмитру Паращишину». Але по факту це з десяток різних фірм, замовників та підрядників, які тулять своє не надто елітне житло під Одесою та на околицях. Ця хитромудра схема дозволяє у разі необхідності швиденько перекидати ресурси, а разом із ними і відповідальність у разі форс-мажору. Зручно, не знаходите? Ну а на фінал ми приберегли вам фірму з одеським корінням і таким же чисто одеськими зашкварами. Я, мабуть, і забув би про неї на тлі великих та пафосних забудовників, але компанія анонсувала будівництво нового ЖК. Отже, фамільний дім. Welcome до нашої студії. Офіційно компанії тринадцять років, а її засновник – будівельник у третьому поколінні Дмитро Ковров, син ректора Одеської академії будівництва Анатолія Коврова. Здавалося б, ось хто має стати прикладом для інших та зводити прекрасні будинки на заздрість конкурентам. Але, здається, ця фірма вирішила позмагатися в іншому.
Перші ж посилання за пошуку у мережі виводять нас на Одеський форум та сотні гнівних коментарів. Ось лише деякі назви тем обговорень. Черговий нахаб та афера від фамільного дому. А ось ще краще та веселіше. Постраждалі від фамільного дому та його власника Коврова. Що саме люди там писали, здогадатися неважко. Проблеми з документами, підключенням комунікацій, прибудинковою територією, а ще багато інформації про суди. Коротше, повний фарш. Так, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому будівництво замість маєтка з басейном чотириповерхового будинку у приватному секторі на Костанді пов'язували саме із прізвищем Коврова. ЗМІ писали, що за кілька років суд зобов'язав забудовника все знести. У дві тисячі сімнадцятому після чергової перевірки фамільний дім оштрафували за порушення норм під час будівництва на площі Дерев'янка. Так, на смішні десять тисяч гривень, але що маємо, то маємо. Цікаво, що цей будинок зводили поруч із приватним сектором, і якось будівельні матеріали із майданчика посипалися на голови сусідів. На щастя, ніхто не постраждав. За даними ЗМІ, за генпланом на цій території взагалі не мало бути жодних висоток, але забудовника це не зупинило. У дві тисячі двадцятому видання «Усі» також готувало матеріал про скандальне будівництво фамільного дому на вулиці Тульській. Там забудовник зводив дев'ятиповерхівку разом зі школою та дитсадком. Останні дивним чином мало опинитися на місці існуючих приватних будинків. Причому жодних домовленостей про відселення мешканців на той момент не було. Взагалі, наслідки забудови приватного сектору, де точково тулять висотки, прорахувати неважко. Уявляємо щонайменше транспортний колапс, скажене навантаження на комунікації та брак соціальної інфраструктури. А ще додайте до цього списку розлючених сусідів, які отримали бетонного велетня впритул до їхніх домівок, та суди. Хоча, може, для деяких компаній це не баг, а фіча. Так от зараз фамільний дім анонсував новий будинок на Люстдорфській дорозі сто сорок чотири. А знаєте, що там поруч? Правильно, приватний сектор. Візуалізація обіцяє нам справжній шматочок Франції посеред мікрорайону Вузовський. Картинки і справді зроблені із душею. Вони займають основу рекламного буклету. Це фактично єдине джерело інформації про майбутнє архітектурне диво. Жодної будівельної документації або хоча б документів на землю на сайті чомусь вирішили не розміщати. Замість них багато красивих рендерів та розцінок на квадратні метри. І це стосується абсолютно всіх об'єктів, які представлені на сайті. Рекордсмен за кількістю яскравих презентацій та планів приміщень – Ж К «Віа Рома». Тут аж сім документів, але жодне з них не розповідає про законність об'єкту. А враховуючи кількість неприємних історій, де фігурувала фірма, це було б не зайвим. Звісно, якщо компанії нема що ховати і зі всіма документами в неї гаразд. А якщо навпаки, то тримайте чергового кота в мішку від будівельника у третьому поколінні.
Ну що, любі мої, тепер ви точно знаєте who is who на будівельному ринку і точно знаєте, хто і як забудовує, а іноді просто поплюжить Одесу. На цьому будемо прощатися. Бережіть себе і до зустрічі на Першому міському.